Привіт всім, з вами Жовток. В цій серії я розповім про нове шило, яке я зробив, яке повністю ховається в Лезермані. Тож почнемо. Раніше у мене вже було відео про шило з біти, яке я робив. За цей час воно показало себе з гарної сторони, нічого з ним не траплялось, навіть від покупців жодного негативного відгуку не було. І зараз я його вдосконалив, що тепер воно повністю влазить, ну, як стандартна біта Лезерману, тобто в складеному вигляді воно може зберігатися в Лезермані. Ось таким чином. Єдине, що ну, якби біти <laughs> в такому разі з собою не буде. Тож трохи про самі шила. Ось ці шила, які я робив, тобто їх різновиди, трошки пройдемося по них. Ось перша версія мого шила, яке я робив, воно і найрозповсюдженіше. Головна особливість цього шила, що можна зберігати в планці, ось таким чином, разом з подовженими бітами. Ну, тобто з ось такими. Ось друга версія цього шила, воно відрізняється за формою, тобто у першій версії тут скос такий більш плавний, а тут під сорок п'ять градусів. Ну, я робив ради тесту, далі розповім, для чого це. Коротко скажу, що у твердому матеріалі мені здалося, що ним краще ковиряти. Але в, в усіх інших випадках то це буде зручніше. Наприклад, в деревині воно швидше робить отвір, ну або в такому більш-менш м'якому матеріалі. На прокол воно легше працює, тобто проколювати там якусь пластмас їм простіше, ніж ось цим. То це якби таке. Одне тестове зробив, далі воно якось не пішло, <laughs> можна так сказати. Потім була третя версія. Це як перша, ну, як показав час, ця форма найбільш оптимальна, але тут, ну, це не те, що третя версія, це просто різновид. Якби я ще додатково сточував ось ці грані, щоб воно підходило до скелітулу. Тобто ось таким чином, щоб скелітул міг з ним скластись і працювати в складеному вигляді.
Так можна розвити нормальне зусилля, ну, якби на упор. Зручніше, ніж отак ковиряти, хоча теж можливо. Ну, може, кому як. Але мені здалося, що ось так воно якось зручніше їм робити. Тобто починаєте ось так і вже на всю ширину, ну, тобто на всю довжину можна вже у розкладеному вигляді. То просто воно, зараз покажу. Ось якщо порівняти, воно просто сточене. Бо з цим скелетул не закриється. Воно просто не пролазить в раму. Тож ось так. Ну і четверта версія, насправді якось мене оця попередня і наштовхнула на таку думку, зробити шило, яке повністю, зараз покажу, ховалось в Leatherman. Тобто вставляємо як біту, і воно повністю ховається, нічого там не заважає, і повністю закривається Leatherman. Тобто на борту стає у вас шило. Єдине, що <laughs> тоді ви позбуваєтесь біти, ну, тобто шліцевої та хрестової викрутки. Ну, то вже кому що треба, <laughs> якби. Але нічого тут не заважає, хоча воно, ну, якби кладеться на оцю вилку а, самим кінчиком. Ось так. Ну, нічого з ним не трапиться насправді, тому що опираються плоскогубці на цей штирьок, і воно до а, шила не дістає. Ось так воно виглядає, повністю як біта зроблена. Я їм ради тесту ковиряв алюмінь, щоб можна було зразу зрозуміти, наскільки воно витривале. Я вставлю відео про те, як я робив отвір в алюмінії, то зможете подивитись.
З алюмінію воно справилось без проблем. Якщо ви бачите, то там навіть кілька було отворів, тому що <laughs> знімав не, ну, не все з першого дублю вийшло зняти, то я їм зробив навіть декілька отворів. Нічого з ним не трапилось, єдине, що самий-самий кінчик трошки затопився. Але це якщо <laughs> працювати по алюмінію. І, в принципі, ну, далі можна їм працювати, воно доволі таки гостре залишається. Ця біта, з якої воно зроблене, має сталь ес два, це ударна сталь, і вона доволі витривала. Як бачите, нічого взагалі не трапилось. Єдине, що, ну, якби трохи пошкрябалось, але це якби працював по алюмінію. А якщо працювати по дереву, то зовсім нічого не буде. Ну, воно навіть на дотик не відчувається, це просто візуальне подряпини. То ось так. Ну, доволі таки витривала штука вийшла. То кому треба дуже шило, ну, можна <laughs> таке робити. Єдине, що їм можна працювати лише, ну, як з таким проколювальним предметом, або щоб робити дірки, тому що, щоб шити, у нього немає отвору під нитку, ну і плюс воно може застрягати в матеріалі, коли ви витягаєте Leatherman. То більше така, ну, штука для отворів, називаємо її так. Ще трохи доповню про другу версію. Ось ця форма дозволяє саме алюмінь ковиряти простіше. Я робив спочатку ним отвір, а потім цим. І ось такою формою мені здалося, що, ну, саме в твердому матеріалі простіше зробити отвір. Не те, що простіше, а швидше. Тому що цим, ну, якби, За, це, за такого довгого спуску, а, то трохи повільніше він якби розсвердлюється. Хоча не скажу, що велика різниця, що те, що те достатньо гарно це робить. Але така форма, вона більш універсальна. Ну, набагато зручніше працювати по деревині, наприклад. Тож ось так. Ну, не думаю, що хтось буде брати шило, щоб робити дірки в алюмінії. Простіше вже взяти якийсь шуруповерт. <laughs> Це так, чисто на резервний випадок. Ну, щоб знали, що воно і з цим може справитись. Ну, наче все розказав про ці шила, що хотів. Роблю, до речі, його із біт від Дніпро-М зі великою шліцевою. То, думаю, хто, в принципі, працює з металом, зробити його нескладно. Або можу вам зробити на замовлення, якщо треба. Тож, всім дякую за увагу, всім пока.